Так, сьогодні ми починаємо перший урок з циклу уроків «Згадати все до ЗНО», скажімо так, назвемо їх так. І сьогодні ми починаємо з матеріалу, який ви вивчали в 5 та 6 класі. Ми згадаємо такі речі. Ну, по-перше, дуже розповсюджений тип задач, який зустрічається на ЗНО, який пов'язаний з ознаками подільності. Ось давайте згадаємо, які ознаки подільності. Значить, можна позначити тему так. Математика за 5-6 клас. Це декілька уроків ми будемо вивчати. Математика за 5-6 клас. Вибачте за почерк, в мене знов немає світла, і я з ноутбуку, мені важко писати добре. 5-6 клас. Так, тому не дуже охайно вийде. І так, почнемо ми ось з чого. Перший такий розділ, який ми згадаємо, це ознаки подільності. Я нагадаю, у нас є ознаки подільності, які пов'язані з останньою цифрою. У нас є ознаки подільності, які пов'язані з сумою цифр. І так, ознаки подільності. Ознаки подільності на 2, на 5, на 10 пов'язані з останньою цифрою. І так, на 2. Ну, мабуть, всі пам'ятають, що число ділиться на 2, якщо воно закінчується парною цифрою. Значить, число ділиться на 2, якщо остання цифра парна. А що означає парна? Остання цифра 0, 2, 4, 6 чи 8, так? Тобто, якщо остання цифра числа парна, то число ділиться на 2. Число ділиться на 5. Якщо остання цифра, діти, от фразу «якщо остання цифра» я не буду писати, я так позначу. Ось такий значок означає, що ми пишемо тут те ж саме. Яка повинна бути остання цифра, щоб число ділилося на 5? Або 0, або 5, да? 0 або 5. Так, і ознака подільності на 10 теж дуже проста. Остання цифра повинна бути нулем. Так? Якщо ми згадуємо ознаки подільності, наприклад, так, вибачте, на 3, на 9, то ці ознаки подільності пов'язані не з останньою цифрою, а з сумою цифр. Щоб число ділилося на 3, треба, щоб виконувалась така умова. Сума цифр числа, сума цифр числа Повинно ділитися на 3. Націло ділиться на 3. Так само з ознакою подільності на 9. Щоб число ділилося на 9, треба теж, щоб сума цифр числа, але ділилася вже не на 3, а на 9. Ось ці 5 ознак є класичними, їх вивчають в шкільному курсі. Але є такі, які не є програмними, але я зустрічала їх на ЗНО теж. Ну, наприклад, яка ознака подільності на 4? Хто пам'ятає? Там пов'язано не з останньою цифрою, а з двома останніми цифрами. Якщо в числі останні дві цифри утворюють число, яке ділиться на 4, то і саме число ділиться на 4. Тобто, якщо останні дві цифри, тире число, яке ділиться на 4, то і само число ділиться на 4. Я не буду повністю писати, так? Наприклад, зустрічала ознаку подільності на 25. Може, хтось пам'ятає. Число ділиться на 25, якщо останні дві цифри, це конкретно такі дві цифри, або 2 нулі, або 25, або 50, або 75. Тоді число буде ділитися на 25. Є ще такі комбіновані ознаки. Ну, наприклад, як визначити, що число ділиться на 6? 6 – це 2 помножене на 3. Тому якщо число ділиться на 6, воно повинно ділитися і на 2, і на 3. Тобто остання цифра повинна бути парною, і сума цифр числа повинна ділитися на 3. Так, тепер давайте згадаємо ще такі речі. Як ми округлюємо числа?
А можно секундочку вернуть, пожалуйста?
Да, можна. Так.
Спасибо.
Так, дякую. Продовжуємо. Напишіть, будь ласка, другий розділ, який ми сьогодні повторимо. Це округлення чисел. Дуже часто зустрічаються задачі, в яких вам треба округлити число. Округлити.
Може, навіть кожен рік там такі завдання є, бо це дійсно завдання, які зустрічаються і в реальному житті теж. Якщо ми округлюємо число, в нас є таке правило. Я не буду його повністю писати, я просто нагадаю. Ну, наприклад, давайте візьмемо якийсь десятковий дріб. Ну, наприклад, 3 цілих, там далі 2, 4, 6, 7. Тобто, прочитаємо цей дріб. 3,2467 десятитисячних. Якщо мені треба округлити до певного розряду, то всі розряди після цього замінюються нулями, а той розряд, до якого ми округлюємо, або залишається таким самим, або збільшується на одиницю. Ну, наприклад, я обираю розряд сотих, да? Тобто соті – це друга цифра після коми. Що я роблю? Я дивлюсь, ті розряди, які після четвірки, тобто 6 і 7, я заміняю нулями. Нулі наприкінці десяткового дробу ми можемо вже не писати. А ось четвірку я повинна або залишити такою самою, або збільшити. Від чого це залежить? Від першої цифри, яку я відкидую. Якщо я відкидую число, яке більше за 4, тобто 5, 6 і так далі, то ось це число збільшується на 1. Тобто ми запишемо так, 3,25. А якби тут стояло число менше за 5, 4, 3, 2, 1 чи 0, то я залишила би цифру 4 такою самою. Ось це ми округлили до сотих. До сотих. Так, а ну-ка давайте візьмемо якесь натуральне число. Ну, наприклад, 5127. І я прошу вас округлити до сотень. Що таке сотні? Сотні – це розряди вже цілої частини. Це в нас одиниці, десятки, сотні і тисячі. Так, сотні – це одиничка. Тобто всі розряди, які йдуть після сотні, будуть замінюватися нулями. Ці нулі ми будемо писати, бо це розряди не десяткових дробу, а цілої частини. Да? Тобто ці нулі ми будемо писати. Тепер дивіться, одиницю я буду збільшувати? Не буду, бо після одиниці стоїть двійка. Тобто, якщо ми округлюємо, ми отримуємо число 5100. І тут ми округлювали до якого розряду? Тут ми округлили до сотень. До сотень.
Ще раз повторюю, завдання на округлення зустрічаються часто. Само правило я писати не буду. Зараз ми на практиці це згадаємо. Так, третій розділ, який я теж хотіла, щоб ми згадали, це дії з десятковими дробами. Так, запишемо дії. Ну, може, ви це і так знаєте, але все одне, мені здається, краще повторити. Дії з десятковими дробами. Ну, по-перше, якщо ми додаємо десяткові дроби, пам'ятайте, що в нас додаються розряди порозрядно, тобто ми кому пишемо під комою. Ну, наприклад, якщо ви усно додаєте 5,2 до, наприклад, 1,12, це не буде 6,14. Да? Деякі діти вважають, що так. Чому? Бо розряд двійка – це розряд десятих. Ми додаємо до одиниці, да? Тобто це буде 6,32. А взагалі правило таке: ми кому пишемо під комою. Якщо б ми додавали в стовпчик, ми б робили це так. Ми б кому написали під комою, і потім, якщо в нас тут не вистачає розрядів, ми додаємо 0 і додаємо 2, 3, і в результаті теж кому пишемо під комою. Це дуже прості речі, але я думаю, що є такі діти, хто може і тут помилитися. Тобто при додаванні десяткових дробів ми додаємо їх порозрядно. Розряд десятих до розряду десятих, розряд сотих до розряду сотих. Так, тепер давайте згадаємо, як ми множимо десяткові дроби. Я очищаю, так? Можна? Якщо ми множимо десяткові дроби, то тут таке правило.
Да.
При множенні десяткових дробів ми, ну, наприклад, давайте теж візьмемо 5,2 помножити на 3,2, так? Що ми робимо? Ми перемножаємо їх, не вважаючи уваги на кому. Тобто, які два натуральних числа ми перемножаємо? 52 і 302. А потім відокремлюємо в результаті комою стільки знаків праворуч, скільки їх в сумі після коми у двох чисел, тобто три знаки. Тобто я перемножаю число 302 на 52, згадуємо множення в стовпчик. Так, 4, тут 0, тут 6. Так, тепер на 5. 0,1 запам'ятали, тому тут 1 і тут 15. Так, тепер додаємо.
4, 0, 7, 1 і 5. Так, а тепер ось тут в результаті ми повинні у цього числа 15 704 відокремити праворуч комою раз, два, три знаки. Тобто ми отримаємо 15,704. Тобто, якщо ми перемножаємо два десяткових дроби, ми перемножаємо натуральні числа, які не містять десяткових знаків, да, а потім відокремлюємо в результаті комою стільки знаків, скільки їх в сумі у двох чисел. Тепер давайте згадаємо ділення. Якщо ми ділимо, ну теж давайте на практиці, наприклад, 5 цілих там, щас, зараз, 13 сотих поділити на 3. Взагалі буде воно ділитися на 3? Сума цифр 9 буде. Значить, ми робимо так. Спочатку ми ділимо цілу частину на цей дріб. 5 поділити на 3. Можна взяти по одному. Остача 2. Далі, як тільки ми знесли першу цифру після коми, у нас 21, одиниця вже перша цифра після коми, відразу в частці ставимо кому. 21 беремо по 7, там остачі не буде, вона буде 0 дорівнювати, і 3 на 3 буде 1. Тобто при діленні ми враховуємо такий момент, коли ми ділимо десятковий дріб на натуральне число, а в той момент, коли ми зносимо першу цифру після коми, ми в частці ставимо теж кому. Якщо б я ділила десятковий дріб на десятковий дріб, тут дуже часто діти допускають таку помилку. Вони вважають так. Ну от, наприклад, 1,2 поділити на 0,2. У нас таке правило є. Ми повинні ділення на десятковий дріб звести до ділення на натуральне число. Значить, для цього ми повинні перенести кому і в першому числі, і в другому, так, щоб в другому числі коми вже не було. Так як тут тільки один знак після коми, то ми переносимо на один знак. І це те ж саме, що 12 поділити на 2. Це буде 6. Так ось я бачу таку помилку. Далі діти чомусь знов відокремлюють, тут 0,6 пишуть, а результат буде 6. Коли ми перенесли кому, ось це результат ділення цих двох чисел і цих – це одне і те ж саме число. Тобто потім нічого вже робити не треба. Ніяких ком відокремлювати не треба. Так, ну і давайте спробуємо це зробити на практиці. Можна стирати? Записали ви це?
Да, спасибо.
Так, а давайте тепер подивимось приклади.
Дивіться, сьогодні ми будемо розв'язувати просто приклади на те, щоб згадати все це. Заодно зараз ще, якщо встигнемо, повторимо і порівняння дробів. Ми це декілька уроків. А потім, там, бачите, наприкінці цього файлу є завдання ЗНО минулих років. Там будемо вже дивитися саме завдання ЗНО. І так, давайте подивимося, що в нас тут є. Вкажіть перший номер, вкажіть числа, які діляться на 2. Ну, давайте так, напишемо. Номер 1 А. Діляться на 2. Що ми повинні виписати? Числа, які закінчуються на парну цифру. Не перше, не друге, не третє. Так, четверте підходить. 9222. Так, 1948 теж закінчується на парну цифру. 1948. Так, 8212 теж нам підходить. Так, і 1230. Добре, рухаємось далі. Пункт Б ділиться на 3. Щоб число ділилося на 3, нам треба, щоб сума цифр числа ділилася на 3. Давайте знайдемо просто суму цифр кожного з чисел. Тобто ми додаємо 1, 3, 4 і 7. 3 плюс 7 – 10, плюс 5 – 15. Нам підходить, бо 15 ділиться націло на 3. Я зараз так олівцем напишу. Так, тут 5 плюс 5 плюс 1 плюс 1 – 12, теж ділиться на 3. 1 плюс 8 – 9, та ще додати 9 – 18, теж ділиться на 3. 9 додати 6 – 15, знов ділиться, ну, тут щось все ділиться. Так, 10 плюс 12 – 22. Перевіряйте, я можу помилитися. 10 плюс 3 – 13, не ділиться на 3. Так, а тут 6 теж ділиться. Тобто на 3 діляться які числа? Сума цифр яких ділиться на 3. Це число 1347, 5511, 1845, 9222. Так, і ще число 1230.
Так, В пункт ділиться на 9. Ознака подільності на 9 схожа на ознаку подільності на 3. Нам треба, щоб сума цифр числа ділилася на 9. 15 не ділиться, 12 не ділиться, 18 ділиться, так? Тобто ділиться на 9. Число 9200, ой, 1845, а інших в нас немає, тільки одне число, так? Г на 5. На 5 діляться числа, які закінчуються або п'ятіркою, або нулем. У нас тільки два таких числа. Це 1845, воно закінчується на п'ятірку, і 1230. Так, Г є, Д ділиться на 4. Щоб число ділилося на 4, треба, щоб останні дві цифри утворювали число, яке ділиться на 4. 47 на 4 не ділиться, воно не парне взагалі. 11 не ділиться, 45 не ділиться, 22 на 4 не ділиться. Якщо б там було б 24, тоді б ділилося. Не ділиться. Так, 48, а 48 ділиться на 4, тому число 1948 ділиться в нас на 4. Так, далі. Останні дві цифри число 12, воно ділиться на 4, тому це число теж ділиться на 4. 8212. 30 на 4 не ділиться, тому все, тільки два числа діляться на 4. Є, діляться на 45. Як поступити з числом 45? Якщо число ділиться на 45, воно ділиться і на 4, ой, вибачте, і на 9, і на 5. Ну, число, яке ділиться на 5, на 9, у нас тільки одне, да? І воно одночасно ділиться і на 5 теж. Тому це єдине число 1845. Так, якщо запитань немає, давайте наступний номер, він пов'язаний з округленням дробів. І так, номер 2. Треба округлити. Перше до тисячних, так і пишемо. Округлити. Перше до тисячних.
І так, перший дріб такий: 82 цілих 5179 десятитисячних. Пишемо приблизно дорівнює. Я вам рекомендую так, відокремлювати рискою той розряд, до якого ми округлюємо. Давайте згадаємо розряди: десяті, соті, тисячні. Тобто нам треба зробити так, щоб після розряду тисячних нічого не було, тобто були нулі. Тобто ми будемо відкидувати число 9. Якщо я відкидую число, яке більше за 4, то сімку треба збільшити. Що ми запишемо? 82,518 тисячних. Так, беремо наступне Б. Що там у нас? 15 тисяч. Ой, 15 цілих, вибачте, 1234 десятитисячних. Ми округлюємо до теж тисячних, теж до третьої цифри після коми. Тут у нас відокремлюється, тобто, та що ж таке, хотіла іншим кольором, воно не відокремлюється. Ми відкидуємо четвірку. Так як ми відкидуємо четвірку, то число 3 ми не будемо збільшувати, тому це буде приблизно дорівнювати 15 123 тисячних. Так, беремо наступне число В. 19 цілих і 4 дев'ятки, 9999 десятитисячних. Якщо я округлюю до тисячних, дивіться, я так проведу, ну, в мене не дуже ровна черта вийшла. Ось так. Я повинна відкинути дев'ятку, тому ось ця дев'ятка повинна збільшитись на одиницю. Це буде вже 10. Розряд перейде сюди, то теж буде 10, сюди теж 10 і сюди 10. Що ми отримаємо? Це буде просто число 20. Ось ці далі нулі ми не пишемо. Це зрозуміло чи треба ще пояснити? Зрозуміло, так? Дивіться, а до сотих там приблизно те ж саме. Давайте ще третє зробимо до тисяч, до цілих. До цілих це означає до коми. Після коми всі знаки записуємо як нулі, тобто їх можна не писати. І так, перше, 82,5179 десятитисячних приблизно дорівнює. Тепер дивіться, ми округлюємо до першої цифри після коми, яка стоїть ліворуч, так? Треба цю двійку збільшувати чи не треба?
Треба, бо перша відкинута цифра 5, вона більша за 4, і тому це буде приблизно 83 цілих. Так, далі. 15 тисяч, 15 цілих 1234 десятитисячних. Це приблизно. Так, округлюємо до цілих. Перша відкинута цифра – це одиниця, тому це приблизно 15 цілих. Так, і тут 19,999 десятитисячних, це приблизно буде. Так як 9 більше за п'ятірку, ми збільшуємо 9 на 1, отримуємо 20. Приблизно 20 цілих. Так, а чи є запитання до того, що в нас тут відбувалося? Давайте ще третій номер швиденько зробимо. Ну, хоча б почнемо. І так, номер 3 треба виконати дії. І так, в першій дії нам треба перемножити 0,4 і 0,25. Яким чином ми це будемо робити? Ми просто 4 перемножаємо з 25, це буде число 100, так? І треба відокремити кому раз, два, три знаки. Раз, два, три. Тобто кома повинна стояти перед одиницею, тому тут теж треба дописати ще 0, але так ми не залишаємо, ми переписуємо цей дріб як 0,1. Так, беремо далі. 12,36 треба поділити на число 0,3. Тут пам'ятаємо таке правило. Якщо ми ділимо на десятковий дріб, кому треба перенести праворуч на стільки знаків, скільки їх в дільнику, тобто на один знак. Що ми отримаємо? 123,6 поділити на 3. Це можна зробити усно. 12 на 3 – це 4, 3 на 3 – 1. Далі 6 – це вже число взяти після коми, тому ставимо в частці кому, і 6 на 3 – це буде 2. Отримали 41,2. Так, рухаємось далі. Третій приклад. 3,5 поділити на 0,07. Так, тут треба перенести кому на стільки знаків, скільки їх у дільнику, тобто на два знаки. Якщо ми переносимо кому на два знаки, тут, а у нас тут тільки один, що ми повинні тут дописати? 0. Це буде те ж саме, що 350 Поділити на 7. 35 на 7 – це 5, і ще додаємо 0, отримаємо 50. І четвертий приклад. Так, у нас 0,12 помножити на 0,3. Що ми повинні зробити? Перемножити, не зважаючи уваги на кому. 12 на 3 – це число 36. Але тепер треба відокремити кому раз, два, три, чотири знаки. Тому що ми робимо? Дописуємо ще два нулі, ставимо кому і дописуємо ще один нуль. І отримуємо 0,36. Так, ми не встигли з вами повторити порівняння дробів. Якщо ви пам'ятаєте, ви можете взагалі цей файл зробити повністю, якщо там не буде запитань, то можете не виходити на уроки, але я все ж таки рекомендую виходити. Надя, ви візьмете там такий самий файл, який цей, зараз я його відкрою і скажу, що там. Зачекайте. А давайте так, я напишу, я зараз не можу його знайти, я запишу завдання в групі. Ви теж візьмете перші три номери. Все, тоді на сьогодні закінчимо. До побачення.
Дякуємо, до побачення, гарного дня.
Дякуємо, до побачення, гарного.